Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, дорогі друзі. Сьогодні ми розпочинаємо шлях Великого посту, який буде для нас тривати 40 днів. Цей шлях отці церкви називають шляхом від рабства до свободи. І насправді так і є. Ми у цьому шляху уподібнюємося до вибраного ізраїльського народу, який під проводом Мойсея ішов від єгипетської неволі 40 років пустелею до вибраної землі. І щось подібне у духовний вже спосіб повинен зробити кожний християнин, який повинен у цей час увійти у свою духовну пустелю, у цю символічну духовну пустелю, яка уособлює віддалення від світу, від цього гріховного світу, в якому ми дуже часто губимося, дуже часто втрачаємо свою справжність, свою християнську ідентичність. І тому церква запрошує нас у цьому часі витворити у своєму житті цю духовну постелю, яка буде спонукати нас до прямування від рабства гріховного до свободи дітей Божих. І на цьому шляху ми маємо середники, які церква дає нам як інструмент для осягнення цієї свободи. І найперше це є ті обмеження тілесні, обмеження у певних видах їжі, обмеження у розвагах, обмеження у тому, до чого ми звикли у своєму такому, як ми кажемо, звичайному житті. Маємо себе обмежити в певних речах, щоб тут здобути свободу, щоб ніяка річ не керувала нами, але ми могли бути вільними і тримати ці речі під контролем у нашому житті. Другий інструмент, який дає нам церква, це є молитва, посилення нашої молитви, збільшення нашого діалогу з Богом, який хоче нас провадити у цій духовній мандрівці. Без молитви навіть найстрогіший тілесний піст не буде мати великої вартості, це буде тільки дієта. Отже, друге – це є молитва, як наша особиста молитва, єднання з Богом у таємній кімнаті нашого серця, так і молитва церкви, адже будемо мати дуже багато різних богослужінь у наших храмах. Це і літургії раніше освячених дарів, і моління за наших рідних спочилих, за всіх від віку спочилих християн, які називаються чином сорокоустів, І хресні дороги, <clears throat> які ми будемо відвідувати і роздумувати над терпіннями нашого Спасителя, і інші богослужіння, які будуть в цьому часі Великого посту. Отже, другий інструмент, який дає нам церква, це є молитва. Третій інструмент, який дає нам церква, це є добрі діла, милосердя, яке ми будемо проявляти у цьому часі посту. Тому що християнська праведність каже нам, що молитва без діл є мертва. Тому маємо підтверджувати нашу молитву творенням діл, які маємо зараз виявляти до людей, яких є зараз дуже багато, до людей потребуючих, до людей, які залишилися без осель, які потребують нашої допомоги, до людей, які перебувають у важких обставинах життя. Маємо розуміти, що милосердя – це не є тільки щось матеріальне, що ми можемо дати нашим ближнім, але це і духовна підтримка тих людей, які втратили на війні своїх рідних. Це і співпереживання з ними, це і співтерпіння, це є їхня підтримка. Отже, добрі діла – це третій інструмент, який дає нам церква у цьому часі. Четвертий інструмент – це Слово Боже. Пригадаймо собі, чим переміг наш Спаситель у пустелі спокусника, коли постив так само 40 днів перед виходом на прилюдну діяльність. Переміг Син Божий Словом Божим, цитатами Священного Писання. І ми, християни, встоїмо у цій боротьбі, коли будемо живити свою душу Словом Божим. Адже маємо розуміти, що цей шлях Великого посту для справжнього християнина – це є час великої духовної боротьби, де диявол буде заважати нам, де диявол буде спокушати, де диявол буде бити нас у наші слабкі місця, але з допомогою цих середників, які дає нам церква, ми зможемо встояти. Ми зможемо пройти цей шлях духовного посту, який покликаний нас зробити вільними, свобідними. Тому нехай цей час Великого посту буде шляхом від рабства гріховних залежностей до правдивої свободи дітей Божих, які хоче дарувати нам у цьому часі всемилостивий Господь. Амінь.